З тих, що сваряться і б'ються, хай усі сміються, тупотять маленькі ніжки, топчуть весело доріжки. Йде художник Перченя, яснооке хлопченя. А в цей час біля ріки завелися малюки. За дрібничку посварились і, як півники, побились. Свій альбомчик біля пня розгорнуло перченя, малюків намалювало і обом їм показало. Хай тепер сміється всяк з задерик та забіяк. Вийшли хлопчики смішними, вийшли хлопчики такими, що сміялись навіть кури із карикатури. Більш не бились малюки, помирились малюки і гарненько забавлялись на траві біля ріки. Вийшов хлопчик Васильок погуляти у гайок, та й побачив на галяві дві берізки кучеряві. Розігрався Васильок, раз підскочив, ще разок, за гіллячку учепився, загойдався, закрутився, а берізонька тріщить.
Ой, болить мені, болить.
На листочках у берізки не роса уже, а слізки. Перченя зайшло до гаю, на пеньочку сіло з краю, раз мазок і ще разок, на малюнку Васильок. Щоб малому сором стало, перченя йому сказало. Ось ти, хлопчику, який, нехороший та лихий. Ти ж не пташка і не білка, як тебе утрима гілка? Поламаєш деревце, чи подумав ти про це? Васильок почервонів. Все я, каже, ти нікому не розказуй і картинки не показуй. Хоч картинка смішна, а для мене страшна. Більш не буду так робити, не чіплятимусь на віти.